Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні приїхав телефончик, нікого, можливо, не здивує маркою. Це, звичайно, Motorola, але такого телефона точно у нас не було. Зразу на нього буде відеоогляд в цьому відео. Отже, це телефончик від Круценка Василя з міста Хмельницького. Вітання вам, пане Василь. Дякую продавцю реально за, ну, таку, можна сказати, чесність у пересиланні, у тому, що він повідомив мені інформацію, що телефон, в якому він стані, що там батареєчка піддута, і він старався відправити поскоріше. І ось він вчора відправив, нині приїхав, це Укрпоштою. Телефончик мій обійшовся в 450 гривень, плюс 55 гривень доставка. А ще навіть така ще, можна сказати, передісторія. Чоловік на пошті забув зафіксувати, що потрібно, що назад верталося 450 гривень. Тобто я зараз тільки на пошті зараз оплатив 55 гривень. То я йому, він мені про це повідомив, сказав, каже, що я потім, якщо ви отримаєте, скину номер карточки і ви мені перекинете ту решту суму. Тобто людина абсолютно довірилася мені. Не переживайте, пане Василь, посилочку отримав, все ок. І гроші перекину вам зразу після відео. Отже, розкриваємо, приступаємо до нашого телефона. Я здивувався реально, що дуже посилка швидко приїхала. Ну, це Хмельницький ніби недалеко, хоча в мене були такі посилки, що із Львівської області, і телефон їхав 4 дні. Ось тут ще більше нічого немає. Нема. Ще так красиво стяжечкою зафіксував. Це взагалі рідкість. Перший раз таку зустрічаю. О! Добре. Отже, це у нас телефон Motorola G31. У нас, до речі, такої ніколи не було на відеоогляді. Я знав, що у телефона такий нюанс. Через здуту батарейку пішла тріщина по телефоні. Але телефон в дуже хорошому стані, тим паче телефон куплявся, ну, практично рік часу тому. От що тут піддута, то і не є. Я думав, що чимось дуже сильно піддуте воно. Не є, що воно аж сильно. Реально дуже красивий телефон. Дуже. Мені він дуже сподобався. Я вирішив тому його і придбати. Тут я акуратно підклею це клеєм і все окей буде. Все буде ок. Отже, розглядаємо посилочку. Бачите, чоловік купляв телефон в якому-то році. Зараз, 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 Хмельницькому. Так. За 5799 гривень 27.01.23 року.
Так. Ще навіть тут транспортировочна плівочка є. Ну, на жаль, без комплекту. Ну, тут що у нас? Тут ще щось є. Тут у нас макулатурка, як завжди. Ну і все. Ну, ясно, що людина хотіла, можливо, собі зробити, залишити ці. А ні, дивіться, що є. О, це супер взагалі. Респект. Багато продавців, до речі, лишає собі отакі от скрепочки. Так. Так. Це тако найправильніше отак поставити. Я завжди скрупульозно того відношуся, щоб воно все файно було. Так, так само той чек закинемо назад. А, тако потім вже поскладається. Так, включимо телефон. Дивимося, як він працює. Відкладу в сторону. Отже, це називається Motorola Moto G31 або модифікація XT2173-3. Так. До речі, телефон випущено 26.12.22 року, а колір називався Mineral Grey, тобто мінерально-сірий. Ми його акуратно підклеїмо. Тут скан відбитка пальця, так бачу, йде. Я тут клей той спеціально для сенсора маю. То абсолютно батареї не підуть, хіба що незначні може. Я тако підклею, буде все чуки-пуки. І так, зараз почнемо відеоогляд. Отже, поки телефончик буде вмикатися, ми оглянемо. Зараз нажимаємо першу кнопочку, включимо його. Якщо він, звичайно, заряджений. Певно, телефон розряджений. Вже розрядився. Заждіть хвилинку. От, що можу сказати ще. До цього часу от стоїть телефон на зарядці. Я вже поміняв інше зарядне, взяв, щоб <clears throat> подивитися, чому телефон не заряджається і він не включається взагалі. Чи це діло в батареї, чи ні, я не можу казати, бо дивіться, що тут виникає. Дивіться, вставляю на зарядку. Уважно дивіться. Блим, блимим і все. І телефон не вмикається. Хоч і продавець виявив чесність, сказав, що телефон <clears throat> ну, комплектний, відслав той телефон. Але чи він не знав, чи це свідомо він зробив, не знаю. Він сказав, батарея здулася. Батарея не була здута, хоча літієм, запах літію було трохи чути. І задня кришечка чуть-чуть піддерта.
Але він сказав, була переписка з ним. Він мені відповів, що телефон вмикається, тобто екран робочий, хоч і тріщин немає. Як бачите, ну, от він вже більше години стоїть на зарядці. Ну і, як бачите, результат 0. Ну, але <clears throat> ну, переписувався тільки що з продавцем, і він казав, що якщо вам не підійде, цей телефон не буде включатися, я назад його прийму і все. Ну, хоч тут плюс якийсь і порядність він виявив все-таки. Отаке якесь вийшло відео. Хотілося, звичайно, відеоогляд на цей телефончик такий, що в мене не було. Ну, на жаль, такого не вийшло повноцінного відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па.